Всім привіт! Починаємо зі сніданку. Дівчата, всім привіт! Два з половиною дня нічого не знімала. Вийшов тільки суботній влог, коли зустрічалась з подружкою. А зараз буду повертатися до відео кожного дня. Дівчат, забігла в А Т Б, хочу вам в кондитерському відділі, там де тортики, зняти новинки. Дивіться, отакий тарт яблучний з меренгою шістнадцять шістдесят. І ось такий, і ось такі шматочки тортику тірамісу від своєї лінії. І я так розумію, що це якийсь червоний оксамит. сто три дев'яносто такий шматочок. Ну, це задорого для шматка торту, як я вважаю, в супермаркеті. А ось тірамісу нормальна ціна, шістдесят чотири дев'яносто за шматочок. Дівчат, ще хочу показати такий чорний чай в А Т Б «Розумний вибір», гранульований. сто вісімдесят грам, шістдесят чотири дев'яносто. Що це таке? Може, ви знаєте, чим гранульований чай відрізняється від звичайного? Дівчата, хочу вам сказати, що ось в Аврорі є кюретка тридцять дев'ять гривень. Так на вигляд, наче непогана якість. Та я хотіла оцей обруч, щоб масочки робити було зручніше. шістдесят чотири гривні. Дивіться, різні кольори: сірий, блакитний, бусковий, зелений. Дівчата, зараз будемо робити з вами галету. Ось вже інгредієнти перед вами і переді мною. Я зазвичай роблю галету з яблучком або з грушею, а то вирішила спробувати з чорною смородиною. Не знаю, яка вийде, будемо <laughs> разом дивитись, яка вона вийшла. Що нам знадобиться? сто п'ятдесят грам борошна, тридцять грам цукрової пудри, саме пудри, не цукру, сто п'ятнадцять грам вершкового масла, дрібка солі і тридцять мілілітрів в мене тут дуже-дуже холодної води. Цей рецепт я колись заскрініла з інстаграму у якогось блогера. Не пам'ятаю у кого, бо скріншоти так обрізані, що аккаунту не видно. Для мене це тісто на галету найсмачніше, тож я роблю вже на перший рік саме по цьому рецепту. В мисочку висипала борошно, цукрову пудру і дрібку солі. Все це перемішую. Перемішала і зараз буду додавати сюди вершкове масло і повинна вийти така, наче крихта. Ось так додала масло і буду перемішувати. Можна руками, можна ложкою. Я роблю ложкою.
Ось така крихта в мене вийшла. Зараз буду додавати поступово крижану воду. Ось додала трошки і змішую. Воно все повинно, знаєте, як в комок взятися після додавання води. Потім ще трошки. Оп, змішую. І коли візьметься, то ми його в харчову плівку і в холодильник кладемо. Бачите, вже поєднується поступово. Після додавання не всієї води, якщо воно в ком вже утворюється, то можна водички залишити, не обов'язково всю виливати. Бачите, мені здається, вже мені достатньо, але ще ось тільки залишилось. Ось така кулька в мене вийшла з тіста. Замотую її в харчову плівку і в холодильник на півгодини кладу. В мене закінчився пергамент. Добре, що залишився ось такий от малесенький листочок. Я поклала тісто на нього і зараз буду не качалкою робити кружечок, а просто ручками. Дівчат, ще додам, що я трошки присипаю тісто. В мене рисове борошно, можна мигдалевим борошном, якщо воно у вас є. Якщо немає, просто можна звичайним борошном присипати або кукурудзяним крохмалем, щоб не було дуже багато соку від ягід. Я хочу себе перестрахувати, бо робила раніше тільки з яблуком або грушею. А зараз в мене чорна смородина і ірга. Я думаю, що воно пустить сік, то я трошки присиплю мукою. Мукою присипала і викладаю смородину з іргою. Ягоди виклала, присипаю зараз цукром. Ось так це виглядає, і зараз буду як накривати краєчка. Духову шафу розігріваємо до ста вісімдесяти градусів і ставимо нашу галету на двадцять п'ять хвилин випікатися. Дівчата, знімаю вам вже готову галету. Тісто просто ідеальне. Рецепт дуже гарний. Спробуйте зробити тісто по цьому рецепту. Я думаю, ви мені <laughs> скажете дякую. Бо дійсно рецепт саме тіста дуже удачний. Перша наша з вами зупиночка Єва. Дівчат, беру на подарунок оцю пінку. Вирішила взяти.
Хотіла рожеву, але залишилось у нас в Єві тут тільки помаранчеві. Дівчат, хочу вам показати, що зараз на знижці оці такі лосьйони. Вазелін марка по сто сімдесят дві гривні. І бальзам для тіла, я так думаю, він більш жирний, ніж лосьйони, двісті двадцять чотири, така велика баночка, двісті п'ятдесят мілілітрів, а в лосьйонах по чотириста. Хочу вам показати гарний набір від Кос, пензликів для макіяжу. Всього триста дев'ять гривень. Дивіться, п'ять штучок. Гарні. І ось такі зараз теж на знижці. Ось такий. Для контурінгу, для пудри і тонального там. Оце для тонального. Видно вам. А оце для пудри. Зараз, секундочку, дівчата, не можу попасти. По сто сімдесят дев'ять гривень. Ось такий для макіяжу. Чотири в одному. Бачите, вони як змінні. О, це, до речі, прикольно. Як вам так показати? Бачите, там як насадки змінні. Чотири в одному набір пензлів для макіяжу. Ось вам покажу, бачите, різні. Пензлик для пудри, для промальовки брів, тіней і розтушування тіней. І це в нас все коштує двісті дев'ятнадцять гривень. Ну, я б краще отой великий взяла. А в мене, здається, ось цей для рум'ян. Ні, напевно, не для рум'ян, а для пудри оцей двісті двадцять дев'ять зараз, а для рум'ян сто дев'яносто дев'ять. Мені, до речі, теж пензлик потрібен, але такий щось середнє між цим і цим. Оцей, до речі, підходить. Вон, бачите, але не хочу брати, щоб там ще були насадки. Ось такий би просто один я б взяла. Чат. Хочу вам показати хайлайтер, оцей Glambi за сто двадцять дев'ять гривень зараз, дивіться. Який гарний. Клас. Ще скажу вам, дівчат, якщо захочете, зупиніть відео, дуже багато знижок на ламель. Прям дуже. Помадки, бачите, по шістдесят три, по сімдесят дев'ять, по дев'яносто дев'ять.
Потім рум'яна, хайлайтери. Бачите ціни. Так от. Багато знижок. Дівчата, зайшла в Prostor. Хочу показати, що серед новинок оці кремчики для рук з'явились. Це Tesori de Oriente, Хамам і Аюрведа. Інших поки видів немає, але вже радую, що ці є. Потім ось такі якісь супербюджетні. Що це за фірма, не знаю, але дивіться, ціна двадцять один п'ятдесят. Viva Fruits. І от, потім шик якийсь. Теж вони пишуть, що це новинка по тридцять дев'ять гривень. Просторі на сироватки корейські набагато, бачите, діє акція, там може не тільки на сироватки, на патчі, на крема, ще на щось. Діє акція один плюс один дорівнює три. Кому цікаво, приходьте, дивіться. Навіть на віші діє акція. Дивіться, один плюс один дорівнює три. Не знаю, на всі продукти чи не на всі. Що так, CeraVe теж. Приходьте, дівчата, дивіться, L'Oreal. На сплат пасти в просторі теж діє акція один плюс один дорівнює три. І хочу вам показати оці пасти, про які, про які всі говорять. Це наш український бренд, пасти Splash, дуже їх нахвалюють. Зараз вони по знижкам з ментолом дев'яносто двадцять, з м'ятою сімдесят вісім тридцять. Тут ще написано, що є з ваніллю на ціннику, але я її не бачу, тільки ментол і м'ята. Так от. Ще я не знала, але в просторі є Марвіс. Ну, Марвіс завжди були дорогими, то і тут вони дорогі. Така класична срібляста м'ята для курців чотириста сімнадцять, а звичайна триста п'ятдесят три. Дівчата, хочу вам показати сирочок з лавандою в Ашані. Один кілограм шістсот сорок гривень. Якийсь Ізабелла. Щось я не бачу. А, вон. Вон цінник. Прего лаванда. Ну, до речі, ціна ще більш-менш нормальна. шістсот сорок на тисячу двісті. Можна якось взяти, спробувати.
І ось такий наш муко є з лавандою з цільного молока. Цей коштує шістсот дев'яносто шість гривень за кіло. Так от. Тут, бачите, муку різні є. І з песто, і з трюфелем. Отой з трюфелем, дівчата, тисяча двісті шістдесят вісім гривень, а з песто сімсот двадцять шість. Це червоне. Хто <laughs> теж полюбляє кабаноси, саме наші від Дмитрук. Може, вони були раніше, я не помічала. В Ашані є оці Hot and Spicy. На них написано, що вони зі свинини, зі смаком гострого перцю чилі, Hot and Spicy. Тобто повинні бути гострі. Бо колись я якісь гострі брала, а вони були зовсім не гострі. Ну такі, наче звичайні. А, напевно, оці з чилі. Почекаємо знижки, може візьмемо колись, скуштуємо. Тут ще хочу піти подивитись хумус. Що у нас тут є знижки? Ні, а, знижок немає. Але я вам так скажу, знижок немає, але все одно дешевше, ніж в Ля Сільпо і в Варусі. Тут такі більш приємні ціни. З песто сімдесят одна. Барбекю. О, це новий якийсь, теж не бачила раніше. Хумус барбекю Йофі, вісімдесят шість гривень. Тосканський сад теж не бачила, сімдесят чотири гривні. Йофі. Чи не дешевші вони? Може, мені здається, що вони дешевші? Напевно, не дешевші, бо дивлюсь по цьому трюфельному, здається, він і в Ля Сільпо, і в Варусі теж дев'яносто три. А тартар щось тут дорожче, наче. Дівчата, хотіла вам показати, де беру кунжутну халву. Цей відділ іноземних товарів. Ось тут вона повинна була лежати, але пуста пачка. Ось вона коштує двадцять сорок.
Дівчата, хотіла зараз прийти додому, зробити вам розпаковку е, того, що я купила, коли гуляла з подружкою і коли була в Епіцентрі. У мене там все в пакетику лежить, <laughs> чекає розпаковки. Але, напевно, на цьому відео буду вже завершувати, а розпаковочку зробимо завтра. Дякую, що дивились. Ой, як сонечко світить. Дякую, що дивились. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо не підписані. Дякую за увагу. Зустрінемось з вами в новому відео.